Фермер з Полтавщини Вадим Слизько має в обробітку більше ста гектарів землі. Вирощує кукурудзу, соняшник та сою. Останньої культури засіяв п'ятдесят гектарів.
В цьому році вирішили зробити три культури. І вже, на, вже з осені ми будемо, ну, плануємо ввести ще дві культури – це ріпак і пшеницю. У двадцять другому році, у двадцять першому були опади, осадків хватало для того, щоб технічні культури давали нормальну врожайність.
Каже, торік урожай сої був хорошим. Зібрати вдалося від трьох до трьох з половиною тонн з гектара. Цьогоріч технічної культури засіяли більше, але не врахували можливу засуху.
Багато бобиків, які не зав'язалися, цвіту немає. І тут ми бачимо, тут немає півврожая минулорічного. І виросла дуже низькою, і, ну, в общем, слаба, одним словом.
Сою сіяли на початку травня, вносили добрива та засоби захисту від бур'яну.
Із-за нерівномірних сходів у нас частина сої вже набирала бобики, частина сої цвіла, вона й зараз десь містами ще цвіте, частину бобиків соя скидала, цвіт скидала, їй було жарко, і тому не бачимо на сьогоднішній день, що ми вийдемо в плюса. Якесь поле дасть нам півтори тони з гектара, якесь може дасть два, десь яке на низу може дасть два з половиною.
Зібрати хотілося би, каже фермер, не менше трьох тонн з гектара та продати потім зерно по двадцять п'ять тисяч гривень за тонну. Та через несприятливі погодні умови більше двох тонн з гектара цьогоріч не буде.
В цьому році горить все. Вологи не хватило зробити, ну, рослині вирости нормальну кореневу систему, нормально розгілкуватися, нормально кинуть, щоб виросли листки, гілочки. Відповідно до цих факторів далі підуть стрючки, які повинні були їх у два-три рази більше повинно бути на одній рослині, чим на сьогоднішній день. Вона не змогла, вона не витягнула влагу.
Як розповів начальник Полтавської ОВА Філіп Пронін, Полтавщина лідирує за кількістю площ під соєю, але врожайність буде меншою, ніж дві тисячі двадцять третього.
На Полтавщині аграрії засіяли соєю майже триста тисяч гектарів, це на третину більше, ніж торік. Найбільше площа у Полтавському районі – майже вісімдесят тисяч гектарів. Прогнозуємо приблизно вісімнадцять центнерів з гектара. Відповідно, валовий збір на рівні п'ятсот дванадцять тисяч тонн.
За словами фермера Вадима Слизька, середньоранню сою молотитимуть цьогоріч на початку вересня. Далі її здаватимуть на імпорт за кордон, аби потім з неї виготовляли технічні олії та різні харчові добавки. Оксана Іванова та Анатолій Кикоть. Суспільне новини Полтава.